дві тисячі двадцять другий рік для нашого старостинського округу розпочався двадцять четвертого лютого, так як і для цілої країни. Ніхто не знав, що робити, але, слава Богу, нашим захисникам вони дали нам час пристосуватися. Найперше, чим почався новий рік, це допомога нашим хлопцям всім, чим можемо. І психологічною підтримкою, і матеріально. Це амуніція, автомобілі, смаколики. Крім того, ми старалися також не забувати про благоустрій нашого старостинського округу. На початку року активно робили толоки. Наші односельчани реконструювали прекрасну керницю в центрі села, старовини, які вже більше ста років. Також підсипали вулиці господарським методом, обрізали дерева, дбали про те, що захищають наші захисники. Під кінець року завдяки міському голові, завдяки депутатському корпусу вдалося реалізувати ще декілька проєктів невеликих. Це підсипка щебеневим методом вулиць комунального значення, а також вимощення бруківкою територій біля садочка, біля пам'ятка Тараса Шевченка, біля Парищенського ліцею і будинку культури. Також ми поставили нову огорожу біля Парищенського ліцею. Рік важкий, рік, якщо чесно, не закінчився. Хочу подякувати нашому округу, всім жителям за те, що допомагали, за те, що не, не були осторонь, особливо нашим жителям, які живуть і працюють за кордоном. Від них надзвичайно потужна була підтримка відчутна. Надіюсь, що цей рік закінчиться перемогою і все буде добре. Слава Україні! Героям слава!